Бачу два суттєвих мінуси, вже вкотре повторюю. Один – якість знання, а другий – це проблема соціалізації. Це стосується не тільки середньої школи, це стосується наших вишів. <laughs> Я спілкуюся з багатьма викладачами вузів, і мені кажуть, що, знаєте, Анатолій Петрович, ви там не чіпайте студентів 3-4 курсу для викладання своєї тренінгової програми, тому що їх зібрати неможливо вживу, тому що перший, другий курс ще так-сяк собирається на лекції, а третій, четвертий курс вже старається писати заявки на онлайн_навчання. І каже, ну це я вам розказую конкретну історію викладача вузу, <laughs> який мені про це розказує. Каже, ну тепер уявіть собі студента, наприклад, четвертокурсника, він навчається в онлайні, в дійсності він працює в цей час на роботі, заробляє собі гроші, а в онлайні в нього включений телефон. Ну, для того, щоб його зареєстрували на лекції, то він просто-напросто підключився, включив телефон, а сам пішов собі там працювати на свою роботу. Закінчилася лекція, ну закінчилася, йому плюсик поставили. Скажіть мені, там є знання? То якщо це роблять студенти, то ви що думаєте, що наші діти так не роблять чи що? Так само роблять. І за чого нічого хорошого від онлайна не буде. Від онлайн-навчання не буде справжніх толкових знань у наших дітей і не буде навиків соціалізації, яка для них архіважлива. Архіважлива, бо це мова йде про формування певних навиків, досвіду, звичок на формування їх як дорослих особистостей і для формування майбутньої сім'ї.